Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Нещодавно закінчився цікавий захопливий український детективний серіал під назвою «Батя». Чесно кажучи, він став просто для мене справжнім відкриттям, адже кожну серію я чекала з особливим інтересом. Перший сезон мав всього шістнадцять серій, в яких ми побачили неймовірно переконливу гру українського актора Олександра Мельника у ролі Степана Безбатька в народі Баті. Що можу сказати, Мельник зіграв просто відмінно, детектива із складним характером, сімейними таємницями, улюбленця жінок, відчайдушного пияку, але талановитого та сміливого слідчого. Ми побачили живого і справжнього героя, звичайну людину із своїми перевагами та недоліками, яка щиро любить і ненавидить, але точно нікого не боїться. Особисто я вважаю, що серіалу дуже пощастило залучити такого актора, адже батю можна дивитися лише заради нього, або краще сказати, заради його тандема з виконавцем ролі Юліка Єгором Козловим, адже той теж грає, ніби дихає. На початку серіалу конфлікти між Юліаном та Степаном наростали та загострювалися, але протягом серіалу ми зрозуміли, як вони змогли втамувати емоції заради спільної справи і заради власної родини. Варто зазначити, що протягом усього сезону в серіалі було купа вдалих сюжетних ходів, неочікуваних поворотів та серйозної драми. Ми побачили цікаві розслідування, несподівані викриття злочинців та порятунку людей. Щодо другого сезону, то я не просто хочу бачити продовження, я просто вимагаю другий сезон, адже фінал серіалу залишився відкритим і неоднозначним. Хоча телеканал два плюс два поки не підтвердив, але й не спростував зйомки другого сезону, високі рейтинги серіалу все ж таки можуть підштовхнути канал до продовження його. А як буде насправді, ми вже побачимо згодом. Особисто для мене у фіналі залишилося більше нерозкритих питань, ніж відповідей. Як виявилося, Генка не геній і не герой, а нікчема, яка пішла на все заради грошей і визнання, за що й поплатився. Олена нарешті показала себе у всій красі, хоча вона одразу була підозріла, бо занадто багато знала різної інформації. У новому сезоні хотілося б дізнатися, чи Олена справжній ляльковод, а можливо за нею хтось стоїть, і чому вона замовила кілера, і чи дійсно він цілився у Юліка, а не у батю. Але найцікавіше питання – чи виживе Юліан? Як на мене, без нього новий сезон буде не таким цікавим. Тому я тримаю кулачки, що все ж таки він із батькою у тандемі у новому сезоні знайшли справжнього ляльковода і покінчили із цією справою. Тому, друзі, нам лишається лише сподіватися на другий сезон і що телеканал два плюс два невдовзі його зніме. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.